Всім привіт! Сходив в магазин, зараз буде розпаковка. Вчора дивився Динамо Чорноморець. Сьогодні, звісно, еле дихаю, попив пиво. Багато випив пива, літрів п'ять, і сьогодні я, короче, прокинувся десь о першій годині дня, еле, еле живий, але сьогодні ще Кривбас із Шахтарем, я не знаю. Ну, короче, купив оце літрушечку Кока-Коли, щоб трошки зараз підправити здоров'ячко. Також купив ось о Миргородської півторушечку, мінералочки, того що, блін, надо, надо. Взяв оце батон, отакий, фантазія. Прикупив батона. Далі що? Далі купив солодощів, але не собі, але прихопив. Отакі желейки, бачите. Короче, реально смачні. От, ну, реально смачні. Прикольні. Щось напоминає, як в дитинстві. Взяв отакі сосісончики, бачите, до макарошків. Може навіть зараз, якщо апетит появиться, і зроблю макарошки. Ну, естественно, пацани, що там? Дивіться, взяв двушечку, оце Холстена. Бо, я ж кажу, Кривбас сьогодні з Шахтарем грає. Я взяв двушку Чернігівського. І буду сьогодні дивитися оце футбольчик. Є в мене отакий келих. Зараз будемо поправляти наше здоров'ячко. Бо треба сісти поїсти. Мені ще треба собаку нагодувати. Ой, як, як добре. Аж життя починається, знаєте, наново. Оце, короче, буду чекати футбола. Але треба щось буде поїсти. Зараз щось буду готувати. Бо якщо я нічого не поїм, то, звісно, якщо я ще вип'ю це чотири літра пива, завтра мені буде ще важче, ніж сьогодні. І якраз продегустируємо оце отакі сосісони. Я ще такі, короче, не пробував. Спробуємо. Мінералочка, звісно, як завжди, хороша. Так, ну що, друзі, наварив я собі макарошок. Зараз буду їсти. Потрошки здоров'я поправляється після вчорашнього вечора. Зараз отаким кетчупом намастю собі. Люблю макарони. І от гору кетчупа люблю. Єдине, що оцей кетчуп Оліс, отакий лагідний, він якийсь поганий. Коротше, не рекомендую.
Також зараз оце сосісончики отакі. Це ніяка не реклама, друзі. Даже якщо я колись буду щось там рекламувати когось, чи якісь продукти, там, не знаю, ну може таке статись. Скажу вам чесно, що даже якщо мені хтось заплатить гроші, я все одно буду казати те, що я думаю. Я не люблю, то знаєте, коли якийсь продукт гімно, але його все одно там кажуть, що він якийсь там смачний чи якийсь корисний, да? Але воно там фігня повна. Ну, люди за це беруть бабки і їм приходиться брехати. Отакого я, звісно, не люблю. Коротше, будемо потрошечку їсти. Сосісони, звісно, непогані. От кажу чесно, як є. Я думав, що буде похуже, а воно ще дуже-дуже і непогано. Так що, хто зараз їсть, бажаю вам смачного, друзі. І я буду також їсти, доїдати, відпочивати і чекати вісімнадцятої години, коли пролунає свисток. О, налью келих пива, якщо він в мене полізе. Того ж, чесно, пиво я купив, а от бажання його пити поки що, знаєте, немає ніякого. Я ще не розтормошився від вчорашнього, а сьогодні знову день. Але є в мене така оце, скажімо так, традиція, коли У П Л або наші команди грають в Єврокубках, або збірна грає, то під таке люблю попити пиво. Отак просто сидіти пиво пити, ну я не люблю. От не люблю. А от коли під футбол, чи коли бокс, оце діло. Так що, друзі, пийте тільки з приводу. Бо без приводу пити то вже алкоголізм. Ну і по буднях гаситись теж то вже дурня. Це поки вихідні, можна і попити, відпочити. А так, все, друзі, підписуємося, до зустрічі.